Говоримо про резонансні події тижня, що минає у програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК. Сьогодні у випуску. Поліція Полтавщини розслідує вбивство чоловіка, знайденого в одному з районів Миргорода. У Кременчуці чоловік загинув, потрапивши до механізму подрібнення каменю. До відділу номер 2 Кременчуцького райуправління поліції у Горішніх Плавнях на екскурсію завітали школярі. На водоймах Полтавщини поліція виявила порушника навігації та заборонені знаряддя лову. У власному помешканні виявлено жінку без ознак життя та чоловіка без свідомості. Поліція розслідує умисне вбивство. ДТП у Горішніх Плавнях. Гальмував, щоб не збити пішохода. Renault Duster здійснив наїзд на мешканку селища Машівка. Травмовану жінку доставлено до лікарні. На Полтавщині чоловік потрапив під вантажівку та загинув на місці пригоди. ДБР викрило розгалужену мережу наркоторговців, які заробляли на зіллі щонайменше півмільйона доларів США. У Кривому Розі за одну ніч відразу три людини вкоротили собі життя. Поліція Полтавщини розслідує вбивство чоловіка, знайденого в одному з районів Миргорода. Чоловіка зі слідами насильницької смерті побачили на заболоченій ділянці одного з районів міста вранці 17 жовтня. Про виявлене тіло місцеві жителі повідомили до Миргородського районного відділу поліції. Для проведення невідкладних слідчих дій та оперативних заходів залучили слідчих слідчого управління обласної поліції, оперативників управління карного розшуку та спеціалістів-криміналістів головного управління поліції, кінологів зі службовими собаками, а також слідчих та оперативників Миргородського райвідділу поліції. Слідчо-оперативна група поліції встановила, що загиблим є місцевий житель 1982 року народження. Тіло направили на судово-медичну експертизу для визначення причини його смерті. За результатами реалізації оперативно-розшукових заходів та слідчих дій поліція встановила особу чоловіка, причетного до особливо тяжкого злочину. Ним виявився житель Миргорода 1958 року народження. Фігуранта затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу тримання під вартою. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Слідчі дії тривають. Жахлива трагедія. На Полтавщині поліція встановлює обставини смертельного травмування чоловіка на підприємстві в Кременчуці. 16 жовтня близько 18:30 до відділення номер 1 Кременчуцького районного управління поліції надійшло повідомлення від працівників одного із кар'єрів, що під час виконання робіт співробітник впав у механізм подрібнення каменю. На місце події одразу прибула слідчо-оперативна група поліції, ДСНС та медики.
На жаль, від отриманих травм чоловік 1969 року народження загинув на місці. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, якщо воно спричинило загибель людей або інші тяжкі наслідки». Обставини та причини загибелі чоловіка з'ясовує слідство. На Полтавщині школярі ознайомилися з професією поліцейського. До відділу номер 2 Кременчуцького райуправління поліції у Горішніх Плавнях на екскурсію завітали учні 3 А класу опорного закладу ЗОШ перших-третіх ступенів номер 3 імені Віктора Олексійовича Нижниченка. Діти познайомилися з поліцейськими, дізналися багато цікавого про їх професію та спробували себе у ролі правоохоронця. Зі школярами зустрівся інспектор сектору дотримання прав людини Кременчуцького районного управління поліції Юрій Майстренко. Він ознайомив дітей з роботою чергової частини, розповів, як працює система «Безпечне місто» та показав, як після повідомлення про подію чи правопорушення на виклик вирушає слідчо-оперативна група поліції. Також школярі дізналися про специфіку роботи системи Custody Records, яка нещодавно запрацювала у поліції Горішніх Плавнів. Кожен учасник екскурсії мав змогу спробувати себе в ролі поліцейського, приміряти спеціальні засоби та ознайомитися з технічними можливостями службового автомобіля. Як повідомили правоохоронці, після зустрічі діти подякували поліції за цікаву екскурсію. А дехто з юних гостей висловив бажання у майбутньому пов'язати своє життя із професією поліцейського. На водоймах Полтавщини поліція виявила порушника навігації та заборонені знаряддя лову. 17 жовтня під час патрулювання акваторії Кам'янського водосховища річки Дніпро від міста Кременчук до села Келеберда припинено правопорушення у сфері судноплавства та вилучено з водойм заборонені знаряддя лову, а саме 6 раколовок. Наразі заборонені знаряддя лову передані для подальшого знищення, а раки випущені до природного середовища. Також поліцейськими виявлено та припинено правопорушення у сфері судноплавства. На порушника складено постанову за частиною 1 статті 117 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Порушення правил користування малими спортивними суднами та водними мотоциклами. Всього від початку дії воєнного стану поліцейськими складено 261 постанову. Превентивні рейди на водоймах Полтавщини тривають. На Полтавщині поліція встановлює обставини отруєння родини з Глобинщини. До відділу номер 1 місто Глобине Кременчуцького райуправління поліції 17 жовтня близько 14:20 надійшло повідомлення від мешканців одного із сіл Глобинської громади, що у власному помешканні виявлено жінку 1964 року народження без ознак життя та чоловіка 1986 року народження без свідомості.
Отримавши інформацію, на місце події одразу прибула слідчо-оперативна група поліції. За попередньою версією слідства, люди могли отруїтися чадним газом через затухання газового котла. Чоловіка з місця події доставлено до лікарні з ознаками отруєння, а тіло жінки направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Наразі, за даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Обставини та причини трагедії встановлює слідство. Мало не збив пішохода. У Горішніх Плавнях на проспекті Героїв Дніпра поблизу одного із супермаркетів водій автомобіля «Шевроле Ніва» скоїв ДТП.
Водій Ниви «Шевроле» не обрав безпечної швидкості, так як погода зараз слизько, дощова погода, і внаслідок чого водій не впорався з керуванням, на слизькому асфальті здійснив зіткнення спочатку із бордюром, потім його відкинуло до бокового автомобіля. Потерпілі відсутні внаслідок даного ДТП, пострадало тільки автомобіль. Водій транспортного засобу Ниви «Шевроле» отримав протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення скоєння ДТП. У даного водія було вилучено посвідчення водія та видано тимчасовий дозвіл на право керування. Шановні водії, також наголошую на тому, що відповідні погодні умови, осінь, зима, дорога слизька, відповідно, мокрий асфальт, враховуйте, будь ласка, швидкісний режим, враховуйте безпечну дистанцію, дотримуйтеся безпечної відстані. Також гуму необхідно встановити уже зимову, тому що це безпека ваша, а також інших учасників дорожнього руху.
Дорожньо-транспортна пригода сталася 17 жовтня близько 13 години поблизу залізничного переїзду у селищі Машівка Полтавського району. Поліція встановлює обставини події. За попередньою інформацією, автомобіль «Рено Дастер» під керуванням місцевого 43-річного водія здійснив наїзд на 64-річну мешканку Машівки. Травмовану жінку доставлено до лікарні для надання допомоги та встановлення ступеня тяжкості отриманих тілесних ушкоджень. Наразі обставини та причини ДТП з'ясовує слідчо-оперативна група поліції. На Полтавщині поліція встановлює обставини ДТП у Полтавському районі. Дорожньо-транспортна пригода сталася 16 жовтня близько 16:40 у селі Бережнівка Білицької громади Полтавського району. На автодорозі Дніпро, Царичанка, Кобеляки, Решетилівка. За попередньою версією слідства, вантажний автомобіль «ДАФ» під керуванням 46-річного жителя Харківської області Здійснив наїзд на місцевого мешканця, який переходив проїзну частину у невстановленому місці. Від отриманих тілесних ушкоджень 71-річний пішохід загинув на місці пригоди. За даним фактом розпочато досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого». Обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовує слідство. ДБР викрило розгалужену мережу наркоторговців, які заробляли на зіллі щонайменше 500 тисяч доларів. Річний обсяг вирощеної коноплі становив понад 1000 кілограмів. Чистий прибуток ділків складав понад півмільйона доларів США.
Зловмисники організували роботу низки нарколабораторій на території декількох областей, серед яких Черкаська, Дніпропетровська, Кіровоградська, Київська, Полтавська та Харківська. Для легалізації доходів, отриманих від наркобізнесу, організатор та спільники скуповували рухоме та нерухоме майно. За попередніми даними слідства, їх діяльність прикривали працівники правоохоронних органів. Наразі працівники ДБР провели понад 50 обшуків у різних регіонах України. Вже затримано 10 учасників групи, серед яких організатори, хіміки-виконавці та інші спеціалісти, а також керівник одного із підрозділів одного з обласних правоохоронних органів, який входив до злочинної організації та прикривав її діяльність. У ході слідчих дій вже виявлено понад 10 кілограмів готового до продажу та споживання наркотику та дві лабораторії в спеціально обладнаних прихованих приміщеннях, замаскованих під фермерські господарства. Також правоохоронці вилучили кошти, зброю, приладдя для забезпечення діяльності лабораторій та інші речові докази, які доводять провину підозрюваних. Наразі учасникам злочинної організації, в залежності від ступеню участі у вчиненні злочинах, вже повідомлено про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна. Одночасно вирішується питання щодо обрання затриманим міри запобіжного заходу. Тривають першочергові невідкладні слідчі дії, направлені на виявлення всіх осіб, причетних до злочинної діяльності.
Три самогубства за одну ніч. У Кривому Розі за одну ніч відразу три людини вкоротили собі віку. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Відомо, що на світанку на дитячому майданчику в Покровському районі повісився на мотузці 20-річний хлопець. У квартирі багатоповерхівки 21-річна дівчина повісилась на турніку над дверима. Попередньо самогубству передувала сварка з чоловіком. А в іншому районі міста чоловік випав з вікна багатоповерхівки. Він помер ще до приїзду швидкої. Усі обставини цих жахливих подій будуть встановлювати правоохоронці. Будь ласка, не ігноруйте депресивні стани ваших рідних, поговоріть з ними, а краще зверніться по допомогу до фахівців. Також можна звернутися на цілодобову гарячу лінію 73 33.
Підписуйтесь на YouTube канал телерадіокомпанії ГОК, щоб знати більше. Бережіть себе, все буде Україна!